До кінця літа в INTO-SANA до 1 вересня діє акція по видаленню жовчного міхура, і найбільш частою причиною для такої операції показом є наявність каменів в жовчному міхурі. Жовчокам'яна хвороба – це переважно проблема жіночої статі, і вона частіше зустрічається серед жінок. Хтось дізнається під час профілактичного огляду, когось турбують болі десь у правому підребір'ї, хтось отримує несподівано такий напад жовчної коліки, що викликає швидку. Операція така проходить лапароскопічно через 3 проколи. Лапароскопічна холецистектомія – це найбільш поширена лапароскопічна операція в світі, здається. Близько 5 мільйонів таких операцій виконується по всьому світу, і це є золотим стандартом лікування жовчокам'яної хвороби. Після такої операції наступного дня ми виписуємо всіх пацієнтів додому. Оговорюся, окрім випадків, коли це планова операція, після планової операції. Тому що коли операція виконується на тлі запалення, на висоті приступу, ну, зазвичай ми затримуємо пацієнта ще на день, щоб впевнитися, що все добре, тому що оперувати жовчний міхур в плановому порядку і на тлі запалення, коли всі ткані набряклі, коли гірша візуалізація, коли трошки підкровлює, це складніше і це більша відповідальність, тому звертайтесь краще в плановому порядку, тому що такі операції проходять легше. Чим легше проходить операція, тим менше ризики якихось ускладнень. Зазвичай за 4-6 тижнів пацієнти забувають про те, що їх взагалі оперували. Тому звертайтесь до лікаря вчасно, обстежуйтесь, приходьте на консультацію, і ми вирішимо всі питання.